Мені дуже подобається, що це авто 3,6 об'єм двигуна та 283 кінські сили. А кліренс 18 см 8 мм. Маса цього авто тонна 800. Стосовно їзди, мені насправді Dodge Journey, він по трасі, коли їдеш без ям, він комфортний, але якщо ми їдемо так, ну навіть тут по такій дорозі, то тут ходовка така більш жорстка і хотілося б чогось пом'якшого, але що ми хочемо? Що ми хочемо пом'якше, якщо це бюджетний автомобіль, він коштує недорого. Вот, і в нього стандартна підвіска, яка працює, виконує свою функцію добре. На цьому авто ви себе будете комфортно почувати, як десь на бездоріжжі, заїхавши в пісок, або взимку, заїхавши на голольот або в сніжний сугроб, так і по трасі, де ви будете комфортно їхати свої 130 км на годину на круїз-контролі і ні про що не думати.